Це додаткове відео до основного огляду Bluetti AC180P. Під час основних тестів я так і не зміг запустити свою мікрохвильовку. Це визвало досить багато питань, обговорень. І один з коментаторів запропонував потестувати зарядну станцію на чомусь більш потужному, щоб подивитися на його максимальні можливості. В якості навантаження я вибрав чайник. Коли його підключати до звичайної розетки, він споживає більше 2 кВт. Цього достатньо для того, щоб подивитись, як буде поводитись зарядна станція при такому навантаженні. І тест показав те, що зарядна станція не видає більше, ніж 1765 Вт. В загальному час кип'ятіння зайняв 3 хвилини 40 секунд. Очевидно, це трішки більше, ніж потрібно для кип'ятіння 1 літри води за нормальних умов. Проте спожито було ту ж саму кількість енергії – близько 100 Вт. Загалом можна зробити висновок, що до зарядної станції можна підключати пристрої, які споживають більше ніж 1800 Вт, але ці пристрої повинні споживати цю енергію для таких речей, як нагрівання води, це може бути чайник, бойлер, можливо, пральна машина. І, очевидно, мікрохвильовка не входить до переліку таких пристроїв. Єдина неточність – це те, що зарядна станція обіцяє нам 1800 Вт, проте реально видає 1765.